Поки тривоги немає, виїхала заїхати в банк. Їду зараз в магазин купувати все. Анна, о, вона захотіла, попросила приготувати сінабони. В мене є рецепт дуже класний сінабонів, але якщо ваші діти хочуть сінабонів, або ви хочете сінабонів, але при цьому ви не хочете довго возитися з тістом, наприклад, о, кріплення так собі, то можна знайти рецепт. Я зараз тут посилання лишу на сінабони, на, ні, на ці от сердечком, як вони називаються, плюшки, на плюшки, зробити тісто як на плюшки, воно неймовірно легке і реально у всіх виходить, у всіх виходить. А, і закрутити просто їх як сінабони. Це працює і це в три рази легше, ніж стандартне тісто моє для сінабонів. Коротше, користуйтеся цим рецептом взагалі тіста. Це дуже смачне виходить тісто. Можна молоко замінити на воду і теж вийде офігеть.